Так, ми знаходимося в супермаркеті Coal. Чаї такі 4,19, 2,40. Так, ось такі. Отак називається супермаркет. Мелатоніна чаї. З тої сторони у нас хрустики всякі до молока. Печенька, брускетики. Ну, брускетики 2,39. Тут євро 79. Кімбо, кава. О, 4,99 розчинна. Ну, до речі, тут розчинна кава, а от лаваца. Тут воно для, напевно, для апарату. Для апарату. Вареничка 2,19. Всякі крупи 3,49. Макарончики 2,79. Думаю, це так. Тут теж якийсь чай, напевно, вже готовий. Печиво тук у нас також воно є. Євро 25. От готові голубці 4,99 або 3,82. Огірочки такі. О, сімки, сімки. Така пачка євро 50. І тут голубці з виноградного листя. Так, а тут не знаю, що ж. Супчик 1,5 євро. Так. Тут хамончик різний до вибору, до кольору. Так, різні такі пасти. Тоньоци, патата, чекони ді патата. 3,60. Ну, щось. І сосисочки 2 євро. Розпродажа. Оферта, розпродажа. Це сметанка. Тут вже порозбирали всю оферту. Такі ганюнькі пельменчики. Да, ну. Так, до молочки йдемо.
Молоко євро 89, є по євро 6,49 саме дешевше. Тут всякі йогурти, якесь маленьке молоко. Тут кефір з добавками. Без добавок вже немає. Тільки з добавками лишився. Актімель, Активія. Так, що в нас тут далі? Так, зупинюся, що ми так по цінах трошки. Філадельфія 2,59. Оферта пусто. Щось було по євро. Ну, тут піца за тісто готове. Ось такі ковбаски варена мартадела. Це, мабуть, поштучно. Ну, це треба перекладач, але я знімаю, не можу вам нічого сказати. Так, тут яйця. От подивіться, ціна на яйця. Тут знов розпродажа відбулася. 2,19. І тут у нас 4 яйця, 2,19 коштує. О, 2,90 є. Такі якісь ціни. Діліть самі, будете знати. Так, тут хімія пішла. Хімія, Кока-Кола, теж оферта вся продана. Так, тут дитяче харчування. Так, тут це, напевно, вино. <clears throat> Так, то вино. Ось таке вино. Скільки? 5 літрів, 8, 9 євро. 500 гривень. Ну так, 5 літрів 500 гривень, літр 100 гривень. Якось так. Водичка, водичка, водичка. А що це таке в нас? Без поняття, що це є. Так, пішли. Пиво поїхали. Пиво є по євро. Біра Туборг. Вершкове по євро. Але воно, дивіться, як цікаво. Тут не півлітри. Пише 18 плюс 5%. І літраж тут не бачу, треба перекладача. 0,6 це не півлітрова бутилка, мені здається. Ну, я не можу зрозуміти.
Якась бутилка не така, як в нас. Так, от євро 35 є. Є знов ось таке пиво. Блін, ну така бутилка не така, як в нас. Ви розумієте, що воно 0,6 має. 600 грамова. Ну, напевно, 66 ну, дека чи дека, та, напевно. Так. Ось є якісь такі в упаковочці бат. Так, а тут є пиво баночне таке. Ну, 0,75. Саме дешевше є. І ось таке воно, напевно, то навіть воно 33 має дека. Чи, ну, коротше, ви зрозуміли. Так, тут у нас що? Тут у нас якісь морепродукти. Так. Що тут таке за євро? О, чекай, не той холодильник. Ну, іди сюди до мене. Моцарелла. То щось треба готувати. Не хочу. О, картопелька фрі. Боже, холодильник холодний, холодний. Піца, отака 3,99, 3,99, 4,50, 3,79 якась фасоля. Соки. Так, що по соках? По соках у нас тут. Ніфіга собі, що тут такий сік. А, то маленька упаковка маленьких соків. Бачите, як вона виглядає? Євро 19. Гранатовий, грейпфруктовий. Томатного тут не буває. Так. Тут водичка. Так, що у нас тут по холодильниках? Морозиво. Ось таке морозиво. От такі ціни на нього. І там є морозиво. Так, а тут що? Тут теж, мабуть, морозиво. А тут ще якісь з моцарелою щось. Так, поїхали далі.
Поїхали далі. Так, тут ми були, тут ми були, тут хімія. Яйця ми вже проїжджали. Тут хліб такий. А, ідемте на макарони ще я гляну. Так, я вже 10 хвилин гуляю і нічого не купила і щось. Що це таке? Такі вже макарошки. От макарошки є. Бантики. А, вони зі семоли. Ну, от я не буду туди заходити, не хочу. Макарони різні. В формах. Хлібчик євро 95. Тут хлібчик такий 85 тостовий, 0 копійок, євроцентів. Ось якісь хрустики всякі. Тук такий я не бачила. Сухарики різні. Так, а тут. Ага, а тут за чим я прийшла? 6 євро. Це тунець. 5. Але знижку велику дали страшне. 60 копійок. 4,20, 180 грам. Це дорого є. В іншому магазині <clears throat> дешевше я куплю. Я вже трошки орієнтуюся. Нема того тунця, за яким я прийшла. Ну, дивіться, ціни зафіксуємо, так? Ось 3,79. Так. Отакий якийсь малеш євро 69. Тут якийсь краб. Тут скумбрія під 2,09. Ріо. Ріо. То не тунець, то щось інакше. А вниз можна ще подивитися. Ось такий тунець, але він малесенький дуже-дуже-дуже. А може, то і не тунець.
Добре, не знаю, що це є. Ось його вже нема, то що за чим я прийшла, не розкупили. Добре, тоді я вже зроблю. А що це таке? Пасата помідорова. Бачите, ну ніфіга собі та паста. Така паста-паста. Ну, так як я помідори перемелюю. Як томатний сік, наш їм томатний сік. А от тут щось таке в баночках, бачите, євро 50. Ну, мені воно не потрібно. А вони, напевно, беруть до спагеті, залили та їдять. Тут приправки різні. Але я зайду в інший магазин, буду купувати обов'язково приправки. Так, і хочу вас провести на рибу. Нічого я тут не куплю. <clears throat> Тут нічого не куплю. Значить, що в нас по овочах? Ось такий нарізаний кавун є. Навіть на паличках, бачите, ананас, малина 4,50, 3,50, лайм 5. Тут якісь сухі фрукти. Отакі вже зразу приготовлені наборчики, бачите, перець чимось фарширований, чи в приправі, скоріше всього. Готовий салат, який залитий олійкою. Ось. Так, і поїхали далі. Що у нас? Значить, апельсин 2,90. То щось якийсь лимон такий, мама мія, бачите? Гарно пахне. Яблука 3,95. Чи то не яблуко, то персик, вибачте, але він твердий. Так, от маєте. Боже, як воно у нас, слухайте. Авокадо. Все перегрілося на сонці по євро. Дуже м'ягенький, дуже класний. Дуже смачний. Отака Італія. Персик такий, але він твердий. Персик інжир 4,70, абрикоска 3,20, кавунчик, диня, отакий кусочок 4,30 диньки, такий 2,31, ми їли таку, вона тверда. Кавун 4,22, цей кусочок 2 кілограми. Ну, рахуйте.
Так, рибу. О, дивіться, такі є ракушки продаються 6,90, а ті молюски 7,50 за таку сіточку, так? Тунець 24,90, кальмар 24,50, креветка 19,90. Не знаю, що за риба 17, ця риба 29, 15, тюлькам по 11, дорада 14, 14. Дорада, але її треба чистити. Теж не знаю, що за риба 15. Велика, велика. Та 21 якась тюлька. Песіко. Тут готова продукція. Тут, бачите, це такий, що ми їли шашличок з морепродуктів, 29 євро кілограм, але він вже в сухарях, тобто його тільки смажити. Тут же також так, з лимончиком все мариноване. Оті ракушки, я не знаю, що там більше ракушок, ніж там щось з'їсти. Креветка. Ну і пішли сири. Значить, пармезану 31,50. Сири переважно, бачите? 23, 31, 16, 22, саме дешевше рікота, яка мені ніяка, по 10. Тут теж готові вироби всякі тортеліні, ці ньотки, равіольчики по 16, оливочки. Так. Курка гриль. Так, я роблю для фотографію для Ліди, бо вона шукала дуже курку гриль. А тут є м'яско готове. Тут піца, їхні готові продукти, м'ясо. Ось таке готове м'ясо. 24,50 запечене. 9,90, 16, 15. Тут такі, вже таке готове 7, 8 на шпажках. Купляєш на барбекю собі раз і зробив. Щось якісь 9, курка 6, 7,51. От курочки ножки 3,51.
Тут щось готове. 9. Отакий кусочок чогось. 9. Фаршироване там яйце. Так, поїхали на овочі і будемо закінчувати. Не знаю, що таке. Фіночі 2,70, цвітна капуста така 3,20. Отаке, що 6,90. Картопля патата 2,10. Тут щось 4,50. Тут щось <laughs> 3,20. Брокколі 3,70. То я теж не знаю, якась трава 2,50. Чесник 8,90, цибуля червона 5,50. Імбир називається в них зензеро 6,50. Патата така американа 2,70, морква євро 80, цибулька євро 90, 3,90, палента. О, горох. Тут якась каша. Не знаю. Фасолька євро 61. Не знаю, скільки там є. Горіх грецький 7,90, дівчата. Грейпфрукт 3,30. От помідорчики 4,90, мікс 7,50, жовті 5,50, такі недозрілі 2,50, ось такі 3,90, а такі 4,50. А там щось не знаю, що. Такі помідори 2,40, такі 4,30, 3,50, 2,90, баклажан 2,90, баклажан такий 1,49, перець, не бачу ціни, може тут воно 2,29, такий перець, такий корзиночка євро 99, ух ти, який баклажан, 2,50. Банани ківі 7,50, банани 2,95, виноград 5,30, 6,95. І все. Ми будемо закінчувати. До нових зустрічей. Мені здається, 20 хвилин. Всі ціни ви дізналися. Все, до нових зустрічей.